Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку «Які радощі і небезпеки підготувала людям зима». Так, починаємо з вами з погоди. Яка пора року? Зима. Який місяць? Січень. Яке сьогодні число? двадцять дев'яте. Чи є зранку сонечко, чи є опади? Яка, яка температура повітря? Молодці. Як живеться рослинам і тваринам взимку? Так, їм гірше живеться, вони потребують нашого з вами піклування. Так, адже без нас вони зможуть не перезимувати. Так, саме е, тваринкам як ми можемо допомогти? Е, ми можемо зробити годувальні майданчики або годівнички та насипати там їжу, так? Е, проробити для наших з вами рибок ополонки, і, відповідно, рослинах ми можемо їх вкривати, утеплювати, щоб їм краще зимувалося. Так, прослухайте, будь ласка, віршик. Вже зима прийшла до нас, снігом землю замила, річка льодом вже покрилась, в дворі баба вже з'явилась. Як нам зиму не любити? Вийдем гратися у сніжки, будемо бабу ліпити та спускатися з гірки. Як одягнемо ковзани, по льоду проїдемо, залишимо сліди для морозу діда. Щоки полум'ям горять та біжать малята, щоб вести їх гіркий сміх на своїх санчатах. Ти, вітрисько, зупинись, де й з нами гратись, ми на лижах цілий день будемо кататись. Про які зимові розваги йшлися вірші? Так, кататися на санчатах, на ковзанах, на лижах і ліпити снігову бабу. Поміркуйте, де небезпечно, чому? Так, небезпечно кататися на водоймах, коли ми з вами не впевнилися, що дуже міцний лід, адже ми можемо провалитися під лід, так, і буде дуже добре, якщо нам одразу допоможуть. І безпечно кататися у відведених для цього місцях. Тут дивимося, де небезпечно. Так само небезпечно на першому малюнку. Чому? Тому що дитина, бачимо, з'їжджає з гірки біля проїжджої частини, вона якраз може вискочити на дорогу. І вже автомобіліст, він не зможе зупинитися і може травмувати дитину. Так, і, звичайно, кататися безпечно в місцях, де ви нікому не будете заважати. Зима – це чудова пора для відпочинку та занять спортом. Однак сніг і лід дуже слизькі, отож завжди дбайте про свою безпеку. І не тільки на ковзанах, на льоду. Ожеледиця – це шар щільного льоду, що утворюється на поверхні землі і на предметах, що оточують людину при замерзанні, перехороджених крапель дощу або туману.
Як уберегтися від травм під час ожеледиці? Порада лікаря Айболита. Ходи правильно, дрібними частими кроками, трохи згинай ноги у коліна. Не тримай руки в кишенях, тримайся за поручні або стіни. Чому взимку дороги посипають сіллю та піском? Це така а, суміш, яка дозволяє а, снігу швиденько танути. І як результат, наша дорога стає вже не такою слизькою. Розглянемо з вами фото. Під час прогулянки що ж можна зліпити, так? Можна зліпити, дивіться, двох сніговичків, різних смішариків, восьминіжка, сніговика, але який стоїть на голові. Розглянемо з вами зимові види спорту. Який це вид спорту? Хокей. Так, замість м'яча у них шайба, в руках ключки, і вони намагаються забити шайбу в ворота. Так, це дуже такий цікавий вид спорту, він енергозатратний, дуже швидкий, адже вони розсікують дуже швидко на своїх ковзанах, так? Та е, травмонебезпечний, тому що швидкість велика і може травмуватися. Далі зимовий вид спорту – це фігурне катання. Гарний дуже вид спорту – це гімнастика, але на ковзанах. І е, зимові види спорту, які пов'язують спускання з лижень та стрільбу, це в нас біатлон. Чому ж важливо дотриматися правил поведінки взимку? Тому що, по-перше, це збереже наше життя. Е, відгадайте, будь ласка, загадки. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Санчата. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть, гострі та стрімкі вони мають назву ковзани, правильно. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дощечки звуться лижі, правильно. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Сніговичок. Будь ласка, розгорніть з нами сторіночку восьму. Нам потрібно, які ж види спорту належать до зимових. Підкреслити. Футбол – це зимовий? Ні. Хокей? Так, підкреслили. Теніс зимовий? Ні. Фігурне катання? Так. Баскетбол? Ні. Шахи? Ні. І гольф теж ні. Отже, ми підкреслили тільки хокей і фігурне катання. Так, тепер подивилися на сторінку поруч. Нам потрібно заповнити свій календарик зимового життя. Я прокидаюсь о якій годині? Ну, наприклад, ви прокидаєтесь о шостій тридцять. Так і записала шість тридцять, або сьома, або восьма.
Я повертаюся зі школи, давайте тут зупинимося о дванадцятій. До дванадцятої у нас точно всі онлайн закінчуються. Ну, майже всі, так? Я лягаю спати о якій годині. Тут, наприклад, десята година вечора, може бути раніше, і краще це, якщо раніше, що ви висипаєтесь, а може бути пізніше. І твої обов'язки взимку, ми це у нас з вами разом, вдома допомагати, це допомагати по дому чи на вулиці, там чи розчищати. І в школі в нас з вами обов'язки не змінюються, це навчатися. Так, твоє дозвілля взимку і захоплення ми теж з вами запишемо однаково. Наші прогулянки на майданчику, кататися на санчатах, ліпити сніговика, грати в сніжки і відпочивати. Пишемо кататися на санчатах. Кататися на санчатах. Далі. Ліпити сніговика. Ліпити сніговика. Далі. Спорт у нас лижі, ковзани. Далі. Грати в сніжки. Грати в сніжки. Далі. Відпочивати. Відпочивати. Так, і тут ви напишете, що ви полюбляєте їсти взимку. Може, якісь особливі у вас зимові страви. Так, і перед тим, як ви оберете ромашку, у вас все вийшло перше, було важко жовта, нічого не зрозуміло, червона. Нам залишилося ще виконати інтерактивну вправу. Нам потрібно доєднати малюночок з описом. Які ж тут зимові розваги? Грати в сніжки, де у нас? Ось воно, внизу. Так, далі. Кататися на санках. Де в нас тут на санках катаються? Ось дитина. Ліпити сніговика. Ось ліплять. Кататися на лижах.
Вгорі, грати в хокей. І е, що у нас залишилось? Кататися на ковзанах. Здаємо відповіді. Все вірно, впевнена, все в нас вийде. Ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!